Радий бачити громаду. Знаю, що багато всього робите. Але це вже моє питання до вас, як допомогти, допомагати Україні більше.
Як ви бачите Україну через п'ять років?
Робимо все і хочемо зупинити гарячу, принаймні гарячу стадію війни найближчим часом, не за роки, а за тижні, місяці, як вдасться нам з партнерами. Відновлення України, а це відновлення через фаховість людей. Людей треба повертати. О, всі ті, хто в Україні, весь той бізнес, який в Україні, він буде працювати разом з партнерами на відновлення. Це знов-таки не тільки емоції, це реальні дії, це практика, це гроші, інвестиції в Україну.
Що робити і як підсилити Україну сьогодні нам, як громаді за кордоном?
Я думаю, що важливо знаходити ланцюжки впливу на політику не в Чехії. В Чехії всі нас підтримують, і ми за це вдячні. Структура майбутнього контингенту гарантій безпеки для України.
Єдиною є тут українська громада.